Усіх вітаю! І сьогодні хотілося б декілька думок залишити для себе і для вас, щоб разом помолитися. Сьогодні розмірковував про всі ті новини, які є в нашому житті. І їх не дуже багато гарних, але коли я читав повість про народження Христа, деякі речі мене і здивували, і порадували, і дали натхнення для того, щоб сьогодні мати спокій і гарну новину для мого серця. А тож, коли я читав другий розділ Луки, Євангелія, 14 віршик, тут такі слова. «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». І це ангели, вони прийшли до пастухів, ось, і вони сповістили цю велику новину. І ще раз хочу прочитати, бо це торкнулося серця. Вони сказали так: «Слава Богові на висоті, а на землі мир, зверніть увагу, в людях доброї волі». І коли я про це розмірковував, то я собі подумав про те, що добра новина для людей доброї Божої волі. Сьогодні для багатьох це може бути і не новина радості, чи миру, чи спокою, але Святе Письмо про це і каже. Про що воно каже? Що ця добра новина, яка приносить мир і спокій, вона для людей доброї Божої волі. Ті, які мають добру Божу волю в своєму житті, в серці приймають це. І коли я розмірковував і собі декілька думок зосередив в своєму серці, то перше, на що я звернув увагу, що ця добра Божа новина для людей доброї волі – це новина про Христа, що Він є спасіння і в ньому є спасіння для кожної людини. Дії святих апостолів, 4 розділ, 12 віршик, і тут наступне. «І в нікому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися». Добра новина для людей доброї волі Божої, що в ім'я Ісуса Христа належить спасіння кожній людині, яка робить вибір, крок по вірі і приймає Ісуса у своє життя. Спасіння в ньому. І знаєте, хочу зважити на це, що коли читав євангелистів, і це рекомендую, прочитайте всі ці події Різдва, бо кожного разу вони по-іншому сяють в серці. Знаєте, коли ангел прийшов, він говорив з Йосипом і говорив з Марією, то він сказав, що і дасте йому ім'я Еммануїл, що означає Бог з вами, Бог з нами. І хочу сказати, що це також для людей доброї Божої волі, які приймають Ісуса, то вони приймають іще таку добру новину, що ім'я Христа Спасителя є Еммануїл, що означає Бог з ким? Бог з нами. І це приносить радість і спокій. На що ще я зважив, і це питання також для людей доброї волі. Це про те, що Господь своєї доброї волі через Ісуса Христа, Він приніс нам велику звістку прощення гріхів до всякої людини, яка приходить і сповідує свої гріхи перед Господом, то Він вірний і праведний дещо робить в нашому житті. І ми читаємо це перше післання Івана, перший розділ 7 віршика. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з однім, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли кажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. А коли кажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. І знаєте, це дуже гарна новина, добра новина для людей доброї волі. Коли я приходжу, я визнаю свої гріхи, каюся в них, то Іван каже про те, що він вірний і він праведний. Що він робить? Він прощає, він очищає, він знімає усі ті тягарі. І ці речі тільки для людей доброї Божої волі. Наступне, про що хотілося би розважати, і це також для людей, які по вірі приймають Христа, і для них це не просто звук, це не просто слова, хто мають добру волю на те, щоб Христос жив у серці, то є ще одна дуже важлива новина. І ця новина добра в тому, що в Ісусі, як ми Його приймаємо як свого Спаса, ми маємо вічне життя. Маємо вічне життя. Дивіться, що каже Іван, коли ми читаємо третій розділ від Івана, і тут 16-й віршик. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоби судити світ, але щоби через нього спасти світ».
Хто вірить в нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. І це дуже важливо. Маємо вічне життя в Ісусі, коли приймаємо Його вірою. Дуже багато людей на Різдво вони згадують ці події, але завжди є питання, чи є у людини добра воля, щоб запросити Христа, щоб Він народився в серці, щоб Він жив в серці, щоб Він зростав в серці, щоб одного разу Він привів в вічність, щоб так сповнилося те, про що Він казав. А Він сказав так, що де я, там і слуга мій буде. І ще деякі речі, на які я собі сьогодні зважав, і це дуже добра новина. Це добра новина, бо Господь Ісус, Він сказав наступне, коли ми читаємо 14 розділ Івана, то Він говорить тут про наступне, що це добра новина для людей, ще раз скажу, доброї волі. Він каже про те, що є для кожного з нас вічний спадок там на небі. І дивіться, що він каже, 14 розділ Івана, з першого віршика. «Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі Отця мого осель багато. А якби не так, то я сказав би, ось скільки йду приготовити вам місце. А коли піду та приготовлю вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були». І я зважив на це, що він не просто прийшов, щоб засвідчити Божу любов для мене. Він прийшов з доброю новиною, бо в нього є бажання, щоб там, де він, там і я був. Добра новина для людей доброї Божої волі. І зважаю ще на одну таку гарну річ. Ми сьогодні згадуємо Різдво Христове, згадуємо Ісуса, що Він прийшов в цей світ. І знаєте, ще є одна добра новина для людей доброї волі, щоб ми не блукали, щоб ми не шукали там, де не є. А чого не є? Не є дороги до Батька, до його серця. Ісус каже тут шостим віршиком в цьому же розділі, 14 Івана, Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». І тому, знаєте, хочу іще раз запевнити кожному, що кожен, хто покличе Його ім'я, він спасеться. Кожен, хто прийде з доброї своєї волі до Нього, то він прийме Його.
І дуже важливо сьогодні ми маємо питання для кожен для себе, я для себе, ви для себе, чи ця добра новина для мене, чи я дійсно є людиною доброї Божої волі, бо в нього є благословіння для кожної людини в Ісусі Христі. І тому нехай сьогодні прийде радість в серце, мир і спокій. Хай ця добра новина сьогодні принесе радість. Якщо ви ще не прийняли Христа, якщо ви не прийняли цю добру Божу новину, то потурбуйтесь про те, щоби з доброї волі покликати Його в своє серце. Бо все про те, що ми сьогодні казали, воно прийде в ваше життя. І це буде доброю, надзвичайною, славною, святковою новиною в цей день. Будьте благословенні. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, сама велична новина – то сам Христос в нашому житті. Ми сьогодні дуже вдячні, що ця добра новина, вона є для людей доброї волі, доброго серця. Ті, хто зважають на те все, що Ти виконав і зробив для кожної людини тут на цій землі. І сьогодні моє бажання, і я знаю, Господи, Твоє, щоби усі люди спасли, щоби ця добра новина спасіння прийшла в серце кожної людини. Господи, благослови це слово, нехай воно буде добрим зернятком у радість, у спасіння, у мир і спокій для кожної людини в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цей день. Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його! Христос народився, славімо Його!